Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні дуже сонячна погодка в Берліні, тож збираємось зі мною. Я вже помила волосся своїм доглядом від Davines. Зараз в мене лінійка уся O I All in One. Ось в мене молочко флюїд, яке я постійно наношу після того, як помию волосся, і вона мені в цілому дуже подобається. Поки що взагалі ніяких нарікань. Не робить волосся важким, чи якимось, знаєте, там видно, що на ньому щось є. І мені здається, що чим більше я використовую по часу, тим краще волосся стає. І я помітила, що зараз в мене на розчісці майже немає волосся, що є дуже-дуже класним знаком. Тож, я сподіваюся, що це відео вийде десь на чотирнадцяте лютого, знімаю буквально за день. І хочу сьогодні вам показати свої улюблені парфуми для Дня закоханих, якщо ви святкуєте, або якщо навіть ні, то щось пов'язане, не знаю, з коханням, якісь, знаєте, рожеві ніжні парфуми. А для мене number one – це Burberry For Her Elixir. Це такий, знаєте, аромат солодкої дівчинки, аромат Барбі. Тут ви відчуєте і маршмеллоу, і полуницю, таку, знаєте, стиглу, не зелена полуничка, от прям стигла полуниця, маршмеллоу, таке, знаєте, можна, може злипнутись в одному місці, настільки солодко і смачно. Такий трошечки лактонний, але я б не сказала, що він повністю йде в гурманіку. Більш все ж таки фруктово-солодкий, ягідно-солодкий. Мені зараз дуже хочеться його нанести, або все ж таки ось цю новинку Burning Rose від Кароліни Херрера. Я її отримала в адвент-календарі, в тому червоному, десь зверху я обов'язково додам лінк на відео з оглядом того календаря. Дуже класний. Якщо десь знайдете, можливо, на розпродажах, обов'язково беріть, бо ви зможете протестувати не тільки там туфельки, наприклад, як ось ті від Кароліни. Там ще є такі private collection, і можна буде потестити то, чого, те, що ви не можете знайти зараз на ринку. Наприклад, ось Burning Rose. Знаєте, дуже класний парфюм, просто для того, щоб нагадати собі, як він пахне. Це трошки тих Бакара Руж бинтів. Кому подобається Бакара Руж, ось цей шафран, який видає нотку бинтів, він тут одразу є. Тобто любителям Бакара Руж так, не любителям бинтів йоду точно ні.
І ця нотка шафрану, вона присутня, ну, можливо, десь хвилин двадцять, ви будете її відчувати. Потім цей аромат трансформується в троянду і буду відчувати до кінця мускус. Трошки буде схоже з Montale Roses Musk, але Montale Roses Musk більш солодкий. Цей такий все ж таки більш квітковий, натуральний. Дуже приємний аромат. Якщо ви хочете, знаєте, таке палке побачення, ось цей аромат. Якщо хочете щось ніжне, таке сентиментальне, то тоді Burberry Her. Швиденько посушу волосся і ми продовжимо з вами далі. Трошечки закінчу макіяж, що я вже нанесла, це тональну основу від Sephora Better Skin. А, зараз покажу, що на губи нанесла. Це N Y X Matte Rouge Lèvres у відтінку Whipped Caviar. Ось така помадка, ось так вона виглядає на мені. До цього підготувала губи олійкою від Revolution Pro Miracle Lip Oil. Ось ця. Дуже рекомендую, дуже приємна. Перша олійка, яка мене не дратує, не липка, дуже приємна, реально зволожує вуста. І на неї можна от спокійно наносити якісь навіть матові помадки, і буде виглядати ось так. Це матова помада виглядає на олійку. Мені дуже подобається. По стійкості, звісно, буде вже не так стійко, якби це була а, просто матова помада, але зараз в мене дуже-дуже сухі губи, і я вирішила, що мені краще зараз а, на максимум викручувати саме зволоження губ. Так, що ми хочемо ще додати? Це буквально трошечки рум'ян. Візьму Оргазм від NARS. Я наношу їх спершу трошки на руку. Вони досить пігментовані. І потім вже розтушовую. Так, візьму сьогодні такий маленький пензлик. І швиденько ось так вони виглядають. Швиденько нанесу. Подобається, що маленьким пензликом ви можете наносити в якісь такі, знаєте, невеличкими штрихами, і там, де ви саме хочете, можливо, ви хочете зменшити ділянку, де ви наносите рум'яна. Дівчата, це реально найкраща пудра від Givenchy, яка робить ефект блюру. Це перше, що вона робить. А друге, у вас реально буде красиве матове обличчя на весь день. Це правда. Перевірено моєю супер жирною шкірою.
Дуже-дуже приємно пахне трояндою. Взагалі я ось так по обличчю наношу, а потім вже розтушовую пензликом. Зараз візьму від Essence ось такий пензлик і швиденечко отак пройдусь. Так, легкий макіяж готовий. Брови я сьогодні не фарбувала, так само, як і очі. По макіяжу я вже готова. Залишилось тільки розчесатись і покажу свій лук, як я одягаюсь і куди ми з вами сьогодні підемо. Так, розчіска в мене від ось такого бренду Beau Paris. Шукала гарну розчіску, яка буде, знаєте, типу, лікувати волосся. Перше, я помітила, що волосся менше випадає. Хоча, навпаки, зараз е, такий сезон перехідний, коли все навпаки стає щось е, з волоссям чи з чимось ще. Коли я розчісуюсь ось цією розчіскою, волосся реально з більшим блиском і виглядає якось краще. При тому, що я ось усю зиму нічого з ним не робила, не підстригала, не фарбувала, просто використовувала свій догляд. І ще хочу сказати, що дуже багато маленьких волосків, звісно, це не тільки від розчіски, я думаю, це і догляд зіграв роль. Якщо в мене вибиваються якісь волосинки, бебі-волосинки, я завжди можу їх пригладити, і знаєте чим? Не лаком. Не знаю, чи говорила я колись в ролику, коли ходила в ДМ, ось, ось цей фіксатор. Він взагалі а, і для волосся, і для брів, для всього got to be. Якщо в мене є якісь оці маленькі, бачите, і воно негарно виглядає, там, я не знаю, хочу якесь відео, фото записати, я ось так трошки наношу, або, в принципі, можу так прочесати, і все. І воно ідеально у вас буде заглажене. Все. Фіксація просто бетон. Все, одягаюся повністю, показуюсь і йдемо з вами дивитися Берлін. Так, ось такі одягаю красиві сережки. Светрик українського виробника Штойко. Ось так він у мене трошки ще виглядає. Це українське пальто від Vivalon, все інше від Zara. І ось такі чобітки-ковбойки. Libeskind Берлін і беретик. Мені здається, від Mango чи теж від Zara.
Гайда зі мною! Перше, що ми з вами зробимо, це вийдемо з дому. Живу я ось в такому чудовому невеличкому кварталі, а називається він Кройцберг. І зараз ми з вами йдемо на зупинку бусу і поїдемо у середньовічний Берлін. І покажу вам свою одну з найулюбленіших локацій, де мені подобається пити каву, спостерігати за людьми і трошечки розслаблятися. Тож йдемо на зупиночку. Так, ну що, ми вже з вами у цьому середньовічному райончику. Зараз пройдемося, я вам покажу дуже затишні містинки. Дивіться. Оп, ми йдемо саме сюди. Коли буде більш тепленька погода, посидіти, почитати книжку. Це церква Ніколай Фіртель. Наскільки я пам'ятаю, зараз вона не діюча, а просто як музей. А ось це символ Берліну – мішка. Бачимо башенку. Тут є магічний магазин, я не знала. Цікаво, що там продають, правда? Але зачинено. До речі, не пробувала тут крепа. Можливо, дуже смачні. Blueberry Glühwein за три п'ятдесят євро. Мені дуже подобаються ось такі красивенькі, бачите, вивіски. Кебек з символом а, Пруського королівства. Колись же на цій місцині правив пруський король. Дивіться, дуже-дуже стара вивіска. Знати б, що тут написано, мабуть, на старій німецькій мові. Вже майже все а, не видно. Ще одна плита. Слухайте, може там когось ховали всередині? Можливо, хтось знає. Ще такий є а, цікавий момент. В Берліні усі дерева в кожному районі, вони помічені а, і там пронумеровані. Там перше, друге, третє дерево а, в цьому райончику. Бачите, на кожному дереві є позначки. Оп, а ще я бачу наш прапор. Зараз. Ви ж його теж бачите, правда? Хочу показати вам красивенний магазинчик парфумерії. Хочу туди зайти і потестувати. Йдемо разом. Ось тут прям видно, що можна добре пригубити крафтового пива. Дуже красиво.
Ну що, так, ми зайшли ось в такий магазинчик Areej і нам дозволили познімати. Дуже багато тут різних олійок для чоловіків, для жінок, унісекс. Всі вони пронумеровані, і продавець каже, що ви можете, в принципі, знайти майже будь-який dupe з ніші. Дивіться, ось які ціни. І ще все залежить від того, що ви будете вкладати в парфум, яку концентрацію. Це буде фреші, туалета, парфюм або extrait de parfum. Якось, наприклад, в бренду Нішане. Хочу спробувати щось а, з трояндою красивеньке або а, з нотками чаю. Ну що, давайте пробувати.
Oh, this one will be good for you. This one is with rose inside.
Which one? Okay, nice. Cafe Intense.
This will be good.
The name like uh, Montale.
It's it's the Montale dupe.
<laughs> Really?
Yeah.
Yeah.
It's with rose and coffee. This is a fresh rose one.
Так, уявіть собі, ви можете створити свій власний парфюм на основі олійок. А, знову ж таки, менеджер магазину каже, що усі ті а, олійки бренду Louis Vuitton. Зараз я шукаю а, шкіру з красивою трояндою, і мені дуже сподобалась троянда, ось ця австралійська, дуже свіжа, така приємна. І, наприклад, скомпонувати її з нотками бергамоту з Італії і, можливо, можна ще додати кашмір. Це все нанесу на шкіру, вийду і розкажу вам свою думку. Так, дівчата, що, що я дізналась?
Eine Sekunde, ich suche das mal kurz raus.
Вони роблять в більшості дюпи на різні парфюми, але дуже з якісною сировиною.
Okay. Und da hast du direkt.
І в цілому ви можете самі створити будь-який парфюм, тому що тут дуже багато різних ноток. Тут вони зараз всі пронумеровані, а також є, наприклад, ось тут ціла поличка з різними екстрактами, олійками.
Ein schöner Abschluss.
Наприклад, нотка попкорну, праліне, дуже красива нотка інжиру, такого дуже смачного, вже стиглого.
Der ist sehr Ja, ich mir auch mal probieren muss. Das Stella Teil ist auch von Louis Vuitton. Der ist auch schön. Milliliter Extrakte Parfüm würde fünfundfünfzig Euro kosten.
Okay, dann brauche ich noch einmal, was war das? Von Gala habt ihr zwei, glaube ich, gehabt.
Mhm.
Nicht die Oud, sondern die anderen.
Так, я зловила сонечко в Берліні, що буває дуже і дуже рідко. Після тієї крамнички з парфумами у мене зараз усі руки пахнуть різними композиціями, які я сама там спробувала створити, а також а-ля дюпи відомих парфумів. Я колись в Україні пробувала заходити в ці магазинчики турецької парфумерії, де вони теж роблять свої дюпи. І я пробувала і розуміла, що сировина не дуже якісна. Або така, знаєте, Дуже-дуже овер а, стійка. Тобто ви розумієте, що це парфум просто перебиває там сильний мускус, щоб просто він був стійким, сильним, але по факту не дуже хочеться його носити. Зараз спробувала і хочу сказати, що в них просто нереально класний dupe на диптих парфуми, особливо на ось цей інжирний філосікус. Так, кудись я цікаво, куди зайшла. Сподіваюсь, вийду. Боже, який класний фон. Показую вам канал. Пустий, без екскурсій. Мабуть, тому що дуже холодно ще. Ми поки що продовжуємо йти красивими вуличками біля каналу у пошуках кави.
I think I like this little life. This little life. I think I like this little life. This silly little life.
Не дуже часто можна побачити ось цю площу пустою. Постійно тут дуже багато людей. Ось сьогодні будній день і можна засняти ось таку красиву башню в повному розмірі. Прямо в серці Берліна. Просто зайшла в ось такий а, спальний міні-квартальчик, щоб з вами поспілкуватися, можна сказати, в повній тиші. Тільки я і пташки. А, ну, я не знаю, вже пройшло десь сорок хвилин, як я дійшла сюди пішки. І хочу сказати, що усі парфуми, які я спробувала нанести на себе, це були парфуми екстракт, а також есенції олійок. Вони реально дуже стійкі, дуже красиві на моїй шкірі. І я навіть вже задумалась створити свій власний парфум. Але ось думаю, все ж таки, який він має бути. Або щось на кшталт Philosykos Diptych, або щось з трояндою австралійською. Так, заходимо у дворик. Дивіться. Тут працюють кращі піцайоли в Берліні. Постійно всі столики зайняті, просто сьогодні, мабуть, щось сталося, не знаю. Або тільки всередині зараз працюють, але влітку тут постійно все, все заброньовано. Так, є брускетки, десертик і інструкція, як їсти піцу.
Так, ми майже на місці. Це досить відома кав'ярня в Берліні. І мені дуже подобається тут flat white і капуччіно. Ось такий, дивіться, дворик. Ну, йдемо замовляти кавуню.
Kind of like I already have a profile of supporting projects that, and to be honest,
Hi. Окей.
I heard.
Ось так виглядає краща кава в Берліні. Але можу сказати вам, що це не єдине місце, де дуже смачна кава. Так, сьогодні в кав'ярні було дуже-дуже багато людей, тому якось було незручно мені познімати. До речі, ось тут дуже класна кав'ярня всередині H and M hm garten. А, дуже приємна. Ось тут, до речі, мабуть, і знімали в цьому садочку цю дівчинку. Заходьте, обов'язково вам сподобається ось на цій вуличці. Привіт! Можливо, хто не знає, є тут ще бутік Diptyque. І найцікавіше, що кожний бутік Diptyque має різний дизайн. Зайдемо?
Euros. There are two capsules included. Yeah. Yeah. Okay. So just a second, I got your storage here.
Ось за такі дворики я обожнюю Берлін. І за такі вінтажні магазинчики. Це, до речі, відомий секонд-хенд Pick and Wait. В Берліні вже майже ніч. Всім дякую за перегляд. Я біжу на німецьку. Всім па-па!